Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі на залізничному вокзалі невідомий викрав у військового наплічник з його особистими речами. Поліцейські вже за декілька годин у Львові затримали крадія. Ним виявився двадцятидвохрічний житель Івано-Франківської області. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Оперативники Кременеччини викрили чоловіка, який хотів заробити на військовій формі. Як з'ясувалося, до злочину причетний п'ятдесятичотирирічний місцевий житель. Підозрюваний працював на підприємстві, який обікрав. Речі на суму майже двадцять тисяч гривень взяв, аби перепродати, але не встиг. Крадене поліціянти вилучили.
Інформацію про те, що житель Тернополя розшукує клієнтів, шанувальників вибухонебезпечних предметів, отримали оперативники карного розшуку. Правоохоронці почали опрацьовувати та перевіряти підозрюваного на факт причетності до торгівлі зброєю. Впродовж кількох днів вони документували протизаконну діяльність п'ятдесятитрирічного чоловіка. У ході роботи стало відомо, що місцевий житель реалізовував кілька гранат та понад п'ятсот сорок п'ять набоїв різного калібру. Увесь арсенал зброї зберігав у квартирі. Зібравши достатню доказову базу, оперативники кримінальної поліції спільно з ротою поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури прийшли до чоловіка з санкціонованими обшуками. Силовики виявили та вилучили гроші від проданих боєприпасів.
Останнім було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, яке було внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Було проведено за місцем проживання обшука та в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України останнього було поміщено в ізолятор тимчасового тримання та обрано запобіжний захід.
Поліціянти встановлюють, звідки чоловік брав небезпечні предмети.
Патрульні продовжують виявляти транспортні засоби, які перебувають в розшуку. Автомобіль Volkswagen інспектори зупинили в період дії комендантської години. Водій не зміг пояснити, чому він перебуває на вулиці в цей час. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що машину розшукує Державна виконавча служба. Про цей інцидент повідомили її працівників. Автівку відправили на арешт-майданчик.
Співробітники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу жінки, яку підозрюють у вчиненні крадіжки товару з супермаркету, що на вулиці Шептицького. Подія трапилася шостого червня. Камера відеоспостереження зафіксувала момент вчинення злочину. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.